Чи знаєте ви, скільки коштує робота мерії Миколаєва за один день? Ні? Нічого страшного. Ми вже за вас все порахували. Приготуйте калькулятори і давайте звіримося по цифрам. А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Цього року на зарплати всім чиновникам мерії заклали триста п'ятдесят з половиною мільйонів гривень.
Сколько?
Так, сума величезна та звучить доволі абстрактно. Тому перш ніж робити висновки, давайте рахувати. Це приблизно двадцять дев'ять мільйонів на місяць та майже мільйон за день. Тобто щодня, незалежно від свят, вихідних чи канікул, мешканці Миколаєва витрачають майже один мільйон гривень лише на зарплати чиновників мерії.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Бо виплачуються вони їм з наших з вами податків.
Thank you.
Але ми тут не лише заради цифр. Міжнародні фахівці проаналізували структуру міськради, обов'язки та персонал підрозділів і дали свої рекомендації щодо покращення. Що ми маємо? двадцять один розпорядник бюджетних коштів, що забагато для невеликого міста. У посадовців дублюються повноваження та кожен з них має по два підлеглих. Також вказують на недостатній рівень цифровізації. У відповідь на це мер Олександр Сєнкевич запропонував реформу структури. Вона передбачає скорочення повноважень адміністрації районів та ліквідацію деяких управлінь. Але поки невідомо, наскільки чиновників в результаті стане менше та чи зекономлять в результаті кошти платників податків. Детальніше про плани читайте на сайті NikVesti. І обов'язково пишіть у коментарях, що думаєте про це.